В нього треба добре оці всі грані, він трохи захворюється, він є м'який.
Ніхто тих прапорів міняти не буде.
Буде процес
А їх процес їх міняти треба до кожного прапору.
на рахунок фото. Тобто, чесно, зробили з металу, ну, все-таки фотографія така на склі зараз є краще. Наразі кращого варіанту не знайшли.
А фотки буде чорно-білі.
Так, ну, тут ж треба було зробити так.
Якась вона дуже розмита.
На моєму сину, щоб таке стояло, я того не допущу ніколи.
Ми домовлялися, що буде три варіанти. Значить, пісковик, вапняк і бетон. Чому виключили пісковик?
Ну чого ви перебиваєте? Ми поставимо пісковик, ми зробимо пісковик, ми ж з вами домовлялися.
Вапняк.
Вапняк зробимо.
Зробите. Чому ви не дали можливість це?